Сонечко встало, іде новий день. Любі малята, усім добрий день. Доброго дня, любі діти! Погляньте, хто до нас завітав? Це дівчинка Марійка. Вона чомусь засмучена. Давайте послухаємо, що трапилось. Була собі дівчинка Марійка. Мала вона багато іграшок. Якось Марійка пішла на прогулянку з улюбленою лялькою. Загравшись з іншими дітьми, дівчинка десь поклала ляльку та й забула, де саме. Дуже засмутилася Марійка і почала голосно плакати. А, а, а. Інші діти почули, як плаче Марійка, знайшли її улюблену ляльку та принесли дівчинці. Який звук виходив у Марійки, коли вона плакала? Так, звук А. Давайте з вами разом промовимо звук плачу Марійки. А, А, А. Звук А ми з вами можемо тягнути, співати. У ротику немає перешкод. Тому звук А голосний. Звуки можна оселити у будиночки. Скільки кімнат у будиночку, стільки і звуків у слові. Давайте наш звук А заселимо у будиночок. А позначати ми його будемо червоним кружечком. А зараз трішечки відпочинемо. Хомка, Хомка, хом'ячок, весь смугастенький бочок. Хомка раненько встає, щічки миє, шийку тре, підмітає Хомка хатку та виходить на зарядку. Раз, два, три, чотири, п'ять. Хомка прагне сильним стать. А зараз пограємо в гру «Де звук?». Визначте, де знаходиться звук А у словах. На початку слова, всередині чи в кінці слова. Де знаходиться звук А у слові мак?
Так, всередині слова. Де знаходиться звук А у слові сова? Так, в кінці слова. Де знаходиться звук А у слові акула? Так, звісно, на початку слова та в кінці слова. Молодці! Звук А на письмі позначається літерами А великою та А маленькою. Пропоную викласти літеру А з олівців, природного матеріалу або конструктору Лего. Молодці, діти, ви були сьогодні дуже уважні. З яким звуком ми сьогодні з вами познайомились? Так, зі звуком А. Куди ми селили звук А? Так, у будиночок. А як позначається звук А? Так, звісно, червоним кружечком. Молодці. Шановні батьки, допоможіть дітям викласти літеру А. А при нагоді надішліть фото, ми залюбки переглянемо. А нам же час прощатися. Тож до нових зустрічей. Бувайте!